Соціально-економічний розвиток Ужгорода наступного року визначатимуть п'ятдесят сім цільових програм. На засіданні виконавчого комітету за їх прийняття проголосували, але останнє слово за депутатами міськради. Завтра на сесії вони мають прийняти програму соціально-економічного розвитку міста.
Програма спрямована насамперед на стабілізацію економіки міста, недопущення погіршення якості життя населення, а також стабільну роботу систем забезпечення життєдіяльності міста. В програму входять п'ятдесят сім цільових програм, які конкретизують різні види робіт. Дані програми розглянуті на дев'яти депутатських комісіях, зауважень як таких не було.
Питання про зовнішню рекламу було знято з порядку денного. Як пояснив міський голова Віктор Погорєлов, дозволу на п'ятдесят шість нових рекламних конструкцій у місті не дадуть, але з уже наявною рекламою боротися не можуть.
Якщо реклама є і дан дозвіл, ми не будемо позбавлятися до тих пір, поки є термін. Я в судах можу просто програвати всі ці питання. Ми, я знаю, в прошлій каденції ми подавали в суд і програвали всі.
Прокоментував мер і те, як комунальні служби виконують свої обов'язки. Посипати замерзлі слизькі пішохідні зони соляною сумішю або піском – робота жерерів та кшепу. Підприємці-власники приміщень на найбільш людних вулицях відповідають за п'ятнадцять метрів прилеглої території. Міський голова запевнив, що служби роблять усе від них залежне для комфортного пересування ужгородців-пішоходів.
За вчорашній день одна людина постраждала від падіння. І кожного дня в мене сводка, де людина впала, біля під'їзду, біля магазину, туди на слідуючий день іде муніципал і е, вирішує ці питання. Але ми привчимо людей е, робити те, що потрібно, саме по підсипці підприємства і всі.
На виконкомі розглянули і питання облаштування міських маршрутних автобусів системами джі пі ес. У декількох із них уже встановлені такі пристрої, рештою займеться спеціальна робоча група.